Інформаційні підсумки вівторка, 21 листопада, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. День гідності та свободи. У Хмельницькому вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і полеглих на фронті. Допомога війську. Одному із підрозділів Сил спеціальних операцій передали партію спецодягу. Вперше у громаді. У Хмельницькому відбулися змагання з доджболу серед шкільних команд. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Він започаткований з нагоди двох революцій – Помаранчевої 2004-го та Революції Гідності 2013-го. Рівно 10 років тому на Майдан Незалежності у Києві на мирний протест вийшли студенти, аби підтримати євроінтеграцію країни. Долучилися й інші міста. Революція Гідності тривала кілька місяців. Вона стала символом нашої незламності і водночас однією з найтрагічніших сторінок в історії сучасної України. Нині очевидці тих подій, рідні загиблих, небайдужі хмельничани та представники влади хвилиною мовчання згадали всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну країну. Ірина Кондратюк продовжить.
Учасники двох революцій, що назавжди змінили нашу країну, представники влади та небайдужі хмельничани, нині у День гідності та свободи зібралися біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Хмельницькому. Хвилиною мовчання згадують всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну Україну.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
21 листопада 10 років тому на Майдан Незалежності у Києві на мирний протест вийшли студенти, аби висловитися за євроінтеграцію України. Долучилися і інші міста. Так почалася Революція Гідності. Після нічного побиття молоді беркутівцями з мирних зібрань вона переросла в одну з найтрагічніших сторінок в історії сучасної України. Очевидцем найзапекліших подій тих часів став і хмельничанин Анатолій Панчук. Чоловік з перших днів перебував на Майдані у столиці.
Ми з друзями стояли до кінця. І от ми, на жаль, застали ці події 18-20 лютого. Спочатку це був парк Маріїнський, коли міліція разом з тітушками почали вбивати мирних мешканців. І саме от 18 лютого там дуже багато було киян старшого віку, дітей. І цих Злодіїв це не зупинило. Вони почали кидати нас гранату і розстрілювати з помпових рушниць.
Студенткою тікала на мітинги й хмельничанка Анастасія Ярова. Згадує, що не могла залишатися осторонь. Брала участь у акціях як у Хмельницькому, так і в Києві.
Мені було 19 років. В той час я була на парах, і перед цим ми також їздили в Київ з протестом, з вимогою, що ми все-таки наша країна підписала і обрала рух в Європейський Союз, а не в таможений союз. Я 18 лютого теж з пар втекла. Ну, як втекла? Я просто встала і пішла, закликаючи своїх одногрупників, ну як можна сидіти, так, тут на парі, так. Коли розстрілюють таких, як ми, старших ваших батьків. На жаль, вже після ми вже їздили на похорон, щоб провести в останню путь наших друзів-побратимів.
Нині кожен із очевидців тих подій впевнений: тоді на Майдані вдалося відстояти свободу. Однак боротьба за неї триває.
Сьогоднішня війна – це є відголоском тих подій, які в 2014 році розпочалися. І з тих пір вже майже 10 років ми безперервно воюємо з тим східним ворогом, який безжально нищить наш народ, нашу націю. Тому боротьба триває, і лише нашою повною перемогою можна буде сказати, що ми дійсно досягли своєї мети.
Боротьба за свободу і гідність, вона, напевно, вічна. За свободу і гідність треба боротися завжди. І боротьба наша триває. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Ми в пам'ять про Героїв Небесної Сотні, про героїв російсько-української війни обов'язково переможемо і збудуємо ту велику Україну, соборну, самостійну, незалежну, де кожна людина себе буде почувати гідною, і де кожна людина буде мати відчуття повної свободи, справжньої свободи, і де буде справжня держава. В пам'ять про них і заради наших нащадків ми цю державу обов'язково побудуємо.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницький продовжує підтримувати Збройні сили України. Сьогодні одному із підрозділів Сил спеціальних операцій передали партію спецодягу вартістю понад 2 мільйони гривень. Речі придбали за гроші із бюджету громади. За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, військовослужбовці і надалі отримуватимуть необхідне обладнання, придбане за кошти платників податків.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передаємо спеціальний одяг, це бойовий одяг для одного з підрозділів сил спеціальних операцій. Це бюджетна закупівля, спецодяг придбаний за бюджетні кошти. Загальна вартість спецодягу, який ми сьогодні передаємо, понад 2 мільйони гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за можливість допомагати нашим силам оборони. Для Хмельницької міської ради головним пріоритетом і далі залишається допомога нашим силам оборони і робота на фронт і на нашу перемогу. Такий, власне, спеціальний військовий одяг, він допомагає Військовослужбовцям сил спеціальних операцій якісніше, ефективніше виконувати бойові завдання. Це чергова передача такого, власне, спеціального одягу, місцевий виробник, хороша якість, хороший спеціальний одяг. Ну а ми і далі продовжуватимемо допомагати нашим силам оборони. Попереду у нас чергові і чергові передачі БПЛА, дронів, квадрокоптерів, антидронів, ну і іншого обладнання, необхідного для наближення нашої перемоги.
У Хмельницькому сьогодні презентували ветеранський простір «Захист 450». Відкрили його на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Військовослужбовцям та їхнім сім'ям пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку ветеранського підприємництва. На відкритті простору побувала Олександра Семенюк.
Олеся Хомутко вже півтора року чекає з полону сина та чоловіка. Аби впоратись із переживаннями, жінка відвідує психолога. Він приймає на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Перший раз привела сина, тут є дитяча кімната. Це дуже-дуже зручно. По-перше, діти не залишаються вдома одні, ти спокійна, спокійно тут приводиш себе в моральний і психологічний свій стан, а діти тут в надійних руках, ти знаєш, що з ними все добре.
Для дітей від 5 років ми можемо проводити і проводимо заняття з арт-терапії, нетрадиційне малювання, мозаїки, розвиваючі ігри, заняття на мілку моторику.
Облаштували дитячу кімнату на базі щойно відкритого ветеранського простору «Захист 450». Тут працюватимуть із військовослужбовцями та їхніми сім'ями.
Поки військовослужбовець проходить службу, ми працюємо з їхньою родиною, готуємо їх до повернення і після повернення самого ветерана вже залучаємо його в процес реінтеграції.
Військовослужбовцям та їхнім близьким пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку ветеранського підприємництва. З відвідувачами працюватиме штаб із 15 осіб. Усі вони пройшли спеціальні навчання.
У нас працює мультидисциплінарна команда, яка складається з 6 психологів, кар'єрних консультантів, соціальних працівників, юристів і медичних працівників. Таким чином ми закриваємо всі основні соціальні сфери, в яких виникають запити у наших ветеранів.
«Захист 450» входить до коаліції ветеранських просторів. Нині в Україні таких діє 23.
Сьогодні простір в рамках свого відкриття оновленого відкриває тренінговий центр. Це один з двох перших тренінгових центрів, які відкриваються в Україні помимо київського нашого, який відкрив простір можливостей. Це Житомирщина і це Хмельниччина. А це означає, що ветеранський простір у Хмельницькому буде мати команду тренерів, які можуть і будуть навчати працівників поліції, сімейних лікарів, соціальних працівників, працівників ЦНАПів, органи місцевого самоврядування. І це надзвичайно круто, що ви таку потужну базу тут будете мати і в місті, і в області.
Ветеранський простір, ветеранський хаб є знаково, є дуже правильно. Я Скажу, що нам було дуже приємно бути партнерами, по суті, співзасновниками ветеранського хабу. Найшвидше, що це буде комунальна установа, да, приміщення буде утримувати Хмельницька міська рада відповідно з комунальними, адмінперсонал буде утримувати Хмельницька міська рада, ветеранських кейс-менеджерів буде оплачувати наші донори і партнери допоки визначений час. Тобто це буде спільне фінансування.
На базі ветеранського простору запрацює і мобільна група, яка за потреби буде виїжджати на виклики по області. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
800 тонн піщано-сольової суміші підготували хмельницькі комунальники до зими. 130 тонн залишилося з минулого року. Як тільки випаде сніг та з'явиться ожеледиця, на вулиці міста виїде нова техніка. Її КП «Бред» придбало цьогоріч. Автомобілі багатофункціональні і оснащені електронними дозаторами для посипання доріг. Подробиці у наступному сюжеті.
На території КП «Бред» у цих ангарах нині зберігається 800 тонн піщано-сольової суміші. Саме стільки підготували до прийдешньої зими.
Коло нас розташована посипна суміш, яка складається 80% з піску, 10% відсіву і 10% солі промислової з антизлежувачем, яку ми заготовили. З минулого року у нас залишилося 130 тонн солі, в цьому році вже завезено 700 тонн солі. В загальному більше 800 тонн. Пісок є наш український, який ми закуповуємо з піщаних кар'єрів. Ось він і є, пересіюється, відсіюється, забираються тверді частини каміння, от, і змішується екскаватором, змішується в відповідних дозуваннях.
Цьогоріч підприємство закупило більше 300 пластикових контейнерів. У них зберігатиметься піщано-сольова суміш, якою посипатимуть тротуари міста. Працюватиме на пішохідних зонах і спецтехніка.
Цього року ми придбали 4 таких тракторці, які мають спереді ковш для прибирання пішохідної зони, також щітка. Це полегшить роботу працівників, двірників особливо наших, які раніше це робили все вручну, очищали лопатами, віниками пішохідну частину. Для снігу у нас там передбачені отвали спереді встановлюються, цей ковш знімається, робиться перестановка деталі цього трактора.
Взимку на дороги міста вийдуть нові спецмашини. Комунальне підприємство придбало автівки марки «Джак» вантажопідйомністю до 6 тонн та «Форд», який може вмістити близько 20 тонн посипальної суміші. Усі автомобілі оснащені електронними дозаторами.
На теперішніх автомобілях вже встановлені нові електронні дозатори, якими Пульт керування знаходиться в кабіні водія, і з цього пульта водій виконує дану роботу. Раніше ці машини були старого зразка, електроніки такої не було. Треба було частіше водію виходити з машини, дивитися, як вона посипає, не посипає, чи висипає рівномірно, чи рівномірно. Зараз це все буде в електронному вигляді і буде дуже добре.
Парк комунальний доволі старий, і зараз, зважаючи на те, що велика частина працівників мобілізована, відповідно зменшується можливість ручної роботи, ми робимо ставку саме на техніку. Тому в цьому році було придбано частину спеціальної техніки. Це спеціальна техніка, яка якраз от призначена для роботи взимку в основному, ну, але вона багатофункціональна і у випадку зміни додаткового обладнання вона так само буде використовуватися і для роботи влітку.
До прибирання міста від снігу та обробки доріг взимку залучатимуть більше 35 спецавтомобілів. Вже розроблені маршрути та складені графіки чергувань комунальників. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Концерт «Україна переможе» відбувся у Хмельницькій школі мистецтв. Його влаштували до 60-го дня народження барда та волонтера Ігоря Білого. З ювілеєм чоловіка привітали найближчі друзі. Серед них брати Капранови, Анатолій Говорадло, Олександр Ролдугін. А ще під час концерту представники громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» збирали кошти на потреби ЗСУ. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Здається, усе ж все добре, та щось тягне у пропасну пітьму, і плани рвуться, все, що було добре.
Авторською піснею Катерина Кульбаба вітає свого викладача Ігоря Білого із ювілеєм. 20 листопада відомому у Хмельницькому виконавцю виповнилось 60. У цей день його найближчі друзі влаштували ювілейний концерт «Україна переможе». Писати пісні Ігор Білий почав у 42 роки. За 18 років у його творчому доробку вже більше 300 творів.
Це, мабуть, жарт. У 42 вже не з'являються в житті надії, але брикається душа, тремтить у грудях, проситься на волю.
А ще хмельничанина Ігоря Білого знають як активного учасника Революції Гідності. Після 2014 року він став волонтером, відвідував зону АТО ООС. Не припинив цього робити і після початку повномасштабної війни, адже непохитно вірить, що Україна переможе.
Я їду на тиждень, два, живу з хлопцями. Я завжди казав всім, кажу, нам би тут їхню віру, яка там, в перемогу.
Нам би тут таку віру. І ми обов'язково переможемо. Другого немає. Там кращі з кращих.
Привітали Ігоря Білого з ювілеєм і брати Капранови. Барду вручили авторську книгу та виконали пісні, написані у Києві на початку повномасштабної війни.
Ми сьогодні привезли пісні, які ми написали в березні 22-го року. Якраз війна була, ми якраз служили в ТРО.
Оскільки він волонтер, то для нього будуть пісні написані під час війни, коли ми сиділи в Києві в оточенні. Так що ми будемо святкувати день народження митця, як і годиться святкувати митця, мистецтвом.
Вхід на концерт був вільний, але разом з тим у школі мистецтв стояла скринька від громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Тож гості концерту мали змогу задонатити кошти на потреби Збройних сил України.
Зараз здебільшого ми ремонтуємо автівки, які постраждали під час бою на фронті.
Не буду сумувати я ні дня, прожив достойно все-таки життя. І відпочити зараз – це не гріх.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькій тергромаді вперше відбувся старт з доджболу. Змагалися за трофей 19 шкільних команд. Це збірні 5-6 класів. Усі спершу пройшли відбірковий етап. У фіналі зустрілися гравці ліцею номер 16 імені Козубняка та спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12. Перемогу здобули перші.
Це такий вид спорту, де всі школи можуть показати достойний рівень, тому що це вид спорту, де активність, кмітливість, рухливість. Ми цей вид спорту практикуємо вже дуже багато років, тому що це є така, можна сказати, ускладнена гра по правилам. Просто в школі вона називається «вибивали». І ми з молодших класів цей вид спорту реалізовуємо, даємо дітям змагатися м'якими м'ячами.
Ми беремо сьогодні 5-6 класи, це 12-13 рік народження. Однак розуміємо, що є потреба проводити змагання, і з січня місяця будемо пропонувати освітнім закладам громади долучатися в форматі 3-4 класів до, знову ж таки, тих видів спорту, котрі популяризуються громадськими організаціями. Ми сьогодні втішені з того, дійсно, що діти долучаються, і діти, котрі є в саме освітніх закладах нашого міста, ті не особливо, які є в дюшках, тобто котрі не займаються професійним спортом, але котрі готові здобувати спортивну навичку, цю таку командну ініціативність по новим видам спорту.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!